Цікаво. Якщо я продам аккаунт сина та чоловіка у танках і куплю собі путівку на море, а я до вокзала доїхати встигну. На прийомі у психіатра. Лікарю, я щоночі бачу той самий жахливий сон. Мою тещу з крокодилом на повідку. Ви тільки уявіть собі ці оскалені зуби, ці примружені очі, цей палаючий ненавистю погляд, цю холодну бугристу шкіру. Так, справді, дуже страшно. Ой, та ви не поспішайте, я вам ще про крокодила не розповів. Трирічний малюк отримує від бабусі подарунок на день народження. Розгорнувши його, він бачить, що це водяний пістолет. І, заверещавши від захоплення, біжить швидко наповнювати його. Мама зовсім не в захваті і набирає номер своєї матері. Мамо, ти пам'ятаєш, як ми доводили тебе до божевілля своїми водяними пістолетами? Бабуся загадково посміхається і каже: «А то!» Ти пересолила. Ой, мабуть, це тому, що я тебе кохаю. То це ж як мене треба кохати, щоб пересолити чай? А? Ой, чому ти такий сумний? Не те слово. Я просто з жахом. А від чого ж? А я зустрічав свою жінку на вокзалі, а вона не приїхала. Боюся, що вона вдома ще з учорашнього дня. На дикому заході старий ковбой приводить до лікаря молодого. Доктор, допоможіть моєму зятю. Учора я йому прострелив ногу. А як же ви наважилися стріляти в свого зятя? А, та коли я стріляв у нього, він ще не погоджувався бути моїм зятем. Коли дід задув 90 свічок з першого разу, онуки зрозуміли, що трикімнатна квартира в центрі Києва звільниться ще не скоро. А друга армія світу впевнено перетворюється у 200-ту. Слава ЗСУ!